Друзі, всім привіт! Слава Україні! З вами компанія PREMIUM LOPATYN. Сьогодні в нас на огляді MAN T G X дві тисячі п'ятнадцятий рік. Машина має вісімсот сімнадцять тисяч пробігу оригінального. Мотор цієї машини дванадцять і чотири, потужністю чотириста сорок кінських сил. Ось так машина виглядає спереду. Візуально нюансів взагалі немає. Гарний червоний колір. Технічно машина повністю також справна. Помилок жодних немає. Резина у нас має шістдесят відсотків що перед, що зад. В цій машині ми зробили поліровку, хімчистку, підмалювали раму, колеса. Довели, одним словом, до візуального ідеалу. Ось так у нас виглядає рама. Ідеальна рама. Ось так у нас виглядають колеса. Машина має два баки, два великих баки відносно. Ось так машина виглядає. Зараз ми її ще покажемо всередині. Заведемо. Така вона у нас всередині. Все чисто, прибрано, охайно. Пластики не пошкрябані, не подерті. Зараз ще більше покажу її. Така в нас середина. Все чисто, охайно. Зараз покажу холодильник, він також чистий. Ось такий у нас холодильник. Ось тут у нас все гарно. Зараз ще заведемо її. Дивимось по мотогодинах, колодки. Заводиться чітко, без проблем, акумулятори добрі. Так, помилок у нас немає. Пробіг вісімсот сімнадцять тисяч. Зараз у нас є мотогодини. тринадцять тисяч п'ятсот. Можете перевірити, все сходиться з пробігом. Зараз ще глянемо у нас по колодках тормозних. Колодки у нас практично нові, як бачите. Монітор також все справний повністю. Тут у нас WEBASTO. Всі кнопочки також чітко працюють. Є датчик. Так візуально ще виглядає. Тахо. Все повністю справне. Зараз ще поки відкриємо капот.
Так зразу виглядає водійська сторона. Все чітко, повністю. Машина в нас працює справно. Ніде нічого не тече, під капотом все чисто. Ось так все виглядає у нас. Ну що, друзі, дякую вам за огляд. З вами компанія PREMIUM LOPATYN. У нас великий вибір автомобілів. Будемо раді бачити кожного. Тому звертайтеся за телефоном або пишіть особисті повідомлення.